Цей чоловік – військовослужбовець за контрактом, прапорщик, як тепер уже кажуть, штаб-сержант. Кілька років служив на військовому аеродромі у Луцьку і ось відмовився виконувати наказ. Про це чуємо у залі суду. З військової частини тактичної авіації його та багатьох інших військових торік, мовляв, мали перевести до запасної роти штурмової бригади. Той відмовився і опинився під слідством.
другого березня двадцять четвертого року близько шостої тридцять у військовій частині командир батальйону аеро, аеродрому технічного забезпечення військової частини та інших військовослужбовців даної військової частини довів, зачитав наказ е, начальника Генерального штабу Збройних сил України, вказаний номер наказу щодо переміщення вказаних е, в ньому військовослужбовців до іншої частини, від, е, від чого штаб-сержант Дерев'янчук відкрито відмовився та повідомив, що не буде виконувати даний наказ, заявивши про відмову е, та голодування.
Чоловікові за п'ятдесят. Як чуємо, прокурори кажуть, що він систематично відмовлявся виконувати накази у військовій частині. Був сержантом з матеріального забезпечення. Йому повторно оголосили наказ Генштабу про призначення у запасну штурмову роту, але результат був той самий, зауважує прокурор.
Він також відмовився від його виконання повторно. Тому, на переконання даної військової частини, у нього наявні ознаки кримінального правопорушення, передбачені частиною четвертою статті чотириста другої Кримінального кодексу України. Акт про відмову від виконання бойового наказу та надання письмових пояснень.
Військовому інкримінують непокору, вчинену в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці. Йому тепер загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Пан Віталій пояснює, чому так вчинив.
Перше, я потребував лікування. Я з січня просив на лікування, мене ніхто не пускав. Друга я, причина, я не знав, куди я їду приводитись. А третє, мене ніхто не, за, не, роз, не розраховує. Якщо розраховують повно з випуску виключення списків, всю заборгованість повинні виплатити.
Заборгованість на увазі щодо виплати заробітної плати?
Ні. Мені відпуска не пускали.
Ага, відпуск.
Чоловік показує судді свідоцтво про хворобу, котре отримав ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року від військово-лікарської комісії. Суддя зачитує хвороби, їх цілий букет.
Там вказано, що я ще до війни мав проблеми з здоров'ям. А як прокурор зачитував, мене переводили в штурмову частину.
Угу.
Хоч я тоді був, вам предоставив довідки, що я потребував термінових операцій, я не міг.
Військовий каже, що просився у відпустку для лікування не раз.
Я звертався до хірурга, але мене не пускала частина на лікування.
Я казав, я дайте я підлікуюся, я тоді поїду. Вони кажуть, їдь туди, там. А мені було, хірург написав термінова операція, бо так вже хвороба не піддавалась. Я коли підходив, служив з дев'ятнадцятого року, просив, написав рапорта відпуска, вони мені відкидали рапорта.
Чоловік пригадує той день, коли почув наказ від Генштабу.
Номер часі вони зачитали, а кажу, куди? Він каже, ми самі не знаємо куди. Один каже, що він мав їхати в піхоту, другий свідок каже, що він мав у учебку їхати служити. Якщо заступник батальйону по матеріально-психологічному забезпеченню, він не знає куди, це по-старому, по персоналу він працює, то як я маю знати куди?
У цій історії готові заслухати свідків, але ті сьогодні не з'явились.
Частина свідків зараз виконують бойові завдання на території активних бойових дій, частина відповідно несуть службу під час нарядів за місцем проходження військової служби.
Тож прокурор зачитує характеристику підсудного, мовляв, недисциплінований, завдання виконує із порушенням термінів. А де тут правда і як все було, то має з'ясувати суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.